Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні продовжуємо роботи з цим комбайном Sony. Сьогодні я хочу доробити всякі дрібнички і почати хочу із підсвітки. Річ у тім, що підсвіточка працює лише з одного боку. Її тут, ну, трохи видно. Ось, ну, якби працювало ще і з цього боку, було б набагато гарніше. Для того, щоб дістатися до лампочки, там стоять лампочки, ну, вони такі особливі. Зараз ми знімемо ось цей кожух і побачимо і саму лампочку, і поміряємо, яка напруга йде на лампочку. Ось такий вигляд має лампочка, сподіваюсь, вам видно добре. Ось така вона. Бачите, трошки бірюзовий колір такий у колби. І зараз я знову включу комбайн і будемо міряти напругу. Так, треба подивитись, де в неї виходить саме контакти. Так, один бачу. Ага, і другий бачу. І також бачу те, що там волосінь обірвана. Так, ставлю прилад постійний струм двадцять вольт. Зараз побачимо, скільки там є. Давайте спробую так поставити, щоб ви бачили трошки догори ногами. Ну нічого, я вам ще і відкоментую те, що заміряю. Так, ось один і ось другий.
Чого нам нічого не показує? Щось незрозуміле. Так, зараз я знайду де що міряти і покажу вам напевне. Повертаємося до замірів. Так. О, дуже чудово, да? Ви бачите весь прилад. Також ви бачите, що я перейшов на діапазон змінного струму, ті ж самі двадцять вольт. І на тих самих контактах тепер міряю і показує ось так. Бачите, десять з половиною вольт змінного струму. Лампочки тут живляться змінним струмом, друзі. Я вже з такою ситуацією стикався на своєму ресивері Sony. Та сама фірма, тільки це ресивер, він без касетної частини, той, що був у ранніх роликах S T R шістдесят п'ятдесят п'ять. Там теж підсвітка виконана подобним чином, стоять по краям дві лампочки, тільки вони світять у торець шкали. Вони розташовані отут по бокам, з двох сторін отак вони стоять, світять в саму шкалу і по шкалі світло розходиться. Тут, як ви бачите, є така світлоносна планка, я би сказав, і від неї світло розходиться рівномірно. То, друзі, там в тому ресивері теж лампочки живляться змінним струмом. Там я використав зелені світлодіоди маленькі, таку планочку, не пам'ятаю, кілька штук. дванадцятивольтова стрічка така, знаєте, да? Де купа світлодіодів, і вони секціями, їх можна відрізати. От у мене є стрічка, зараз я вам покажу її. Ось вона, ця стрічка. Я не знаю, чи це від неї кульочок, тому що куплялася вона на ринку, може і не від неї, а сама стрічка ось така. В неї світлова температура тепла. Ось вона приближена до такого кольору, але вона, друзі, досить яскрава. Ви могли бачити, як світиться у ролику протік, тіак, вибачаюсь, десять п'ятдесят. Там я використав всього три світлодіоди. Я думаю, що тут їх теж вистачить. Зараз я отак відріжу, підпаяюся сюди. А там, друзі, не важливо, тому що на те вони і світлодіоди, щоб спрямляти струм. Тобто їх можна живити змінним струмом, як показує мій досвід на моєму ресивері, і вони працюють. Зараз спробуємо таку ж саму методу тут. Давайте подивимося трохи поближче на цю конструкцію. І я тут бачу, що це лампа, така колба, вона, мабуть, прозора, і на неї натягнута щось типу такої прозорої кольорової термоусадки. Це пластиковий кожух. Ну, він з боків тут такий сплюснутий, і витягнути його не вдасться. Треба або колбу там ламати всередині, або зрізати з одного кінця і спробувати витягати. Чому я про це кажу? Бо я згадав, що існують такі лампочки маленькі автомобільні у приборну панель. Вони дванадцять вольт. І в мене може бути штучка або дві, якщо їх не використав, треба пошукати. Зараз я пошукаю, може знайдуться. Тоді можна буде використати ту лампочку. Думаю, вона не буде занадто потужною тут. Дивіться, яка знахідка. Ось рідна лампа і ось знайдена. Бачите, що вона по діаметру така сама, як і лампа в цьому прозорому футлярі. І вона трошки менша, але вона має маркування. Зараз спробую вам показати.
Ну, може не вийшло, ну, друзі, це дванадцять вольт, один і два вати. Я думаю, що вона нам підійде. Зараз я ось її контакти маленькі такі, один і другий. Зараз я спробую сюди підпаятися, зроблю такі ніжки, подовжувачі. І туди її хочу поставити і подивимося вже, як вона там запрацює. На жаль, друзі, ці виводи на лампочки, вони з такого матеріалу, який не паяється, принаймні моїм нейтральним флюсом і звичайним оловом нічого не вдається зробити. Тому тут у мене є різні дроти, я підберу а, якісь а, підходящі по діаметру, зроблю навивку, ну, типу отакої, да? Як отут. Позагинаю, щоб там був контакт. А потім оті вже виводи буду припаювати туди, де лампочка стоїть. Сподіваюсь, ви бачили, який це ювелірний процес. От. І тепер давайте перевіримо, чи є в нас там контакт перед тим, як впаювати, да?
О, так, більш-менш. Ну, близько п'ятнадцяти Ом, да? Так, три. Ну да, десь вісімнадцять Ом. Я думаю, цілком нормальний спротив. Можна запаювати. Ці дротики, вони облужені. Я думаю, вони мають паятися і так. Зараз я там якось її розташую більш-менш так, щоб вона красиво по центру лягла. І запаяю. Запаяв я її ось так. Дивіться. Ось один контакт припаяний. Оцей. І другий оцей. Ось так, якщо кожухом накрити, вона так ляже. Ось так. Я думаю, що буде все нормально. Давайте спочатку перевіримо взагалі. Ну, здається, все окей. Зараз поставимо кожух, спробуємо з кожухом. Поставив на місце цей кожух. Включаємо. Ну, десь так. А, ну. Так, друзі, зараз я повимикаю освітлення. Подивимося, як без нього, бо так не дуже зрозуміло. Ну, ось так. Тільки зовнішнє освітлення з вулиці. Ну, дивіться. Видно трошечки, да, що різний спектр. Але, друзі, якщо вживу дивитися оком, то майже, майже не вирізняється. І набагато краще, ніж було, коли було з однієї сторони ця підсвіточка. Давайте отак. О, отак ось. Раз, вимкнено, а так включено.
Ну, мені подобається. Сподіваюся, вам теж. Може, хтось буде придиратися, скаже, що треба було оцю використати, щоб був однакове, однакове світло. А ви знаєте, мабуть, я таки з вами погоджуся. Зараз я її спробую розрізати вдовж. Все рівно вона, ну, більше нікуди не піде, да? Хіба що поїде в такому вигляді до власника, ну, думаю, вона йому так не дуже потрібна. Спробую її розрізати і надягнути. Вона, може, із зазором одягнеться, але а, в тій частині, де вона буде світити, а, вона дасть необхідний колір, близький до оригіналу. Зараз спробуємо. Хотів зняти її цілком, друзі, але вона стала дуже крихка від нагріву постійного. І так розломилася на дві частини. Ту меншу я зняв, поставив. Давайте подивимося, що вийшло. Як бачите, колір став однаковий. Підсвітка оригінальна. Можна сказати, що ми відновили до оригіналу. Цей результат мені подобається найбільше. Тепер хочу показати вам а, з цього боку. І дивіться, що я знайшов. Бачите, така сама штучка. Он є скляний світловод, і він виходить до індикатора. І ця лампочка теж не працює. І знаєте що? Здається, що в мене є ще одна така. І було би дуже непогано поставити і сюди, щоб і тут підсвітка працювала. Так що зараз випаюємо цю, робимо по такій же самій технології новітню лампочку, використовуємо ту частинку, що в нас залишилася від світофільтра. Ставимо все на місце і будемо дивитися, чи вийшло. Подивіться, як це виглядає з цієї сторони. І давайте включимо. Ось так. Ну, а тепер поставимо захисний кожух на місце і подивимося з передньої сторони.
Давайте тепер подивимося, як воно виглядає з фасаду. Ну, як ви бачите, як виробник задумав, так воно все тепер і є. Все підсвічується. Ось. Бачите, тут, що це таке, як ви думаєте, шматочок якогось дроту. На мій погляд, так виглядає антена сімдесят п'ять Ом на еф ем. У великому місті на таку антенну вже досить багато радіостанцій ловиться. Ще хочу тут пару слів додати. Хто дивився попереднє відео, пам'ятають, що цей регулятор на рівень запису один у нас працював чітко, а один або на повному працював виверті, або на мінімальному посередині він не працював. Так от, друзі, дивіться, де він розташований. Он там, якщо ви бачите, да, ото саме він. І до нього дістатися, ну, вкрай важко. А з огляду на те, що він нерозбірний і, мабуть, не дуже доцільно. Тому довелося мені використати ось таку систему. Ось таку. Бачите, з подовжувачем. І це мастило універсальне. Воно зроблено на базі, здається, чи то керосину, чи чогось такого. Він добре проникає, змащує, але він не, як вам сказати, не активний до, ну, не з'їдає контакти. Ось так я б сказав. Тому зараз оцей регулятор працює повністю. Зараз я зберу цю штуку і покажу вам. Подивіться, друзі, як в нас працює радіо на оцю сміховіську антенну. Бачите, обидва канали чітко працюють. І я думаю, вам навіть чутно, що радіо працює. Можемо ще якусь піймати хвилю.
Ось бачите, ось і друга хвиля піймалася. Працює радіо чудово, чутливості його вистачає повністю. А тепер послухаємо касету. А, це касета, оцей шматочок записано з телефону. Подивіться. І тепер зараз піде оце записано з радіо. Ось, спочатку з перегрузом, бо рівень на телефоні був інший. Потім я зменшив. І ось так він пише з радіо. Тобто, якщо ви рівно ставите, він так рівно і записує. А, я, ну, я не знаю, чи взагалі не користувалися, що головка така класна стоїть. Чи коли був сервіс і голівку поміняли, ну, пише він класно. От, ну, просто я не очікував. Казалось би, звичайно, здається, що ну, така простенька, двоголова, нічого такого немає. Тут е, лише е, вибір стрічки, але дивіться, стрічки можна один, два, три, всі чотири типи. Спрацював автостоп. Е, є система Dolby. Ось. Ну і, в принципі, все. Але в цілому я що хочу сказати, я очікував менше від цього комбайна, а він дуже збалансований, от як на мене. Касетна частина гарна, радіо гарне, підсилювач у такому форматі теж гарний. Зараз, ну не зараз, не в цьому ролику, я зроблю окремий шорт. Я подивився, до нього можна під'єднувати колонки на вісім ом. В мене є такі, хто давно на каналі, той їх знає. Ну, а хто ще не знає, про що йде мова, той побачить. На цьому все, що я хотів зробити, доробити, я доробив. Апарат повністю справний, повністю працює, працює все, кнопочки всі працюють. Єдине, що я не провіряв, перевіряв фоно, підсилювач, фонокоректор. AUX перевірений, це вхід з телефона, є запис, касета працює, тюнер працює. Я не думаю, що хтось буде під'єднувати фоно до цього апарату. Все інше працює. Індикатор, Dolby, оці режими, тон-компенсація дуже гарно відчувається. Ну, що сказати? Ну, повністю працюючий апарат.
Все, друзі, дякую за увагу. Буду вдячний за поширення, вподобайки, підписки, все, все як я люблю і все, що ви знаєте. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!